Загадаю бажання найдорожче у світі.
Щоб настав мир в Україні і не гинули діти.
Щоб під небом блакитним колосилися ниви.
Щоб сміхалися люди, жили дружно і щасливо.
Щоб не плакали мами у журбі над синами.
Перемога настала в боротьбі з ворогами.
Щоб старенькі в достатку всі свій вік доживали.
Щоб і пісня, і слово українські звучали. Щоб країна розквітла, незалежна і вільна. Хай здійсняться бажання наші ті неодмінно.
Лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Слава Україні!